Другий день, як я ношу цей аромат Lucius Fragrance du Bois. Він мені прям дуже зайшов. Зайшов в першу чергу, тому що він на зараз ідеально розкривається, він дуже свіжий, він деревинно-цитрусовий аромат. Друге, за що він мені зайшов, за те, що в нього крутий шлейф, і вчора я якраз був на зустрічі, і практично всі помітили, що це новинка. <laughs> Сказали: "Паша, це щось нове", тому що раніше прям такого ми ще не відчували. Lucius Fragrance du Bois. Класна густа концентрація, насиченість, стійкість, шлейф, все десять з десяти, дуже свіжий та енергічний. Круто підбадьорює, дає, знаєте, такий вайб якийсь е- гарного настрою, впевненості. Ну, тобто те, що зараз потрібно реально для чоловіків, я вважаю, на цю погоду ідеальний аромат. Оформлення в нього також просто космос. Lucius Fragrance du Bois. Є в асортименті, доступний до замовлення від трьох мілілітрів, також його можна замовляти повнорозмірним флаконом на сто мілілітрів.